Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей, обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Ви запитаєте, яка ціна свободи? Для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серця.
Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар борні, за заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів.
Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небесам. Кров на асфальті, безліч свіжих квітів, свободу не дарують просто так.
Бо Україна наша сильна і могутня, нехай же береже її Господь. У неї світле і святе майбутнє, бо в українськім серці мій народ.
Нехай на світі кожен знає, почують всі, дорослі і малі, що українське серце не вмирає і буде вічно битись на землі.